Доброго дня, мої любі дітки! Тему сьогоднішнього заняття ми дізнаємось, якщо розгадаємо загадку. Маленька, кругленька, з кишені в кишеню скаче, весь світ обскаче, ні на що не годна, а всім потрібна. Правильно, дітки, це монета. Отже, мої хороші, поговоримо про гроші. Дітки, а як ви думаєте, звідки береться вода? А іграшки? А де ви берете одяг? А гроші? Дітки, а ви коли-небудь були в фінансовій установі, у банку? Я зараз вам розкажу, що таке монетний двір. Монетний двір – це місце, де виготовляють паперові банкноти і монети. А банк – це надійне місце, куди ми кладемо гроші, щоб зберігати їх. Робота – це місце, де дорослі заробляють гроші, виконуючи різні завдання. Батьки та дорослі – це люди, які дають дітям гроші в якості подарунка або на кишенькові витрати. Дітки, дуже давно в якості грошей вибирався рідкісний і цінний предмет. Грошима служили бики, риба, хутра, морські раковини. Але все це треба було десь зберігати. Адже воно псувалося з часом. І тоді на заміну цим грошам прийшли металеві гроші. Злитки заліза, олова, золота, срібла. Але металеві монети були дуже важкими і незручними. І люди придумали вихід – здавати золото на зберігання в банк, а замість монет брали паперові розписки. Так і з'явилися гроші – паперові банкноти. Дітки, давайте роздивимось наші українські гроші. Зроблені вони із спеціального паперу, який не боїться води. Всі грошові купюри мають серію, номер та захист від підробки. Також вони мають водяні знаки, різні зображення та портрети відомих людей України.
Паперові гроші легше виготовити, ніж металеві. Для їх друкування не потрібні значні витрати. Дітки, а як ви гадаєте, паперові гроші зручні? Так, вони не займають багато місця, їх легко переносити, але вони можуть зіпсуватися. Монети порівняно з паперовими грошима важчі, але вони не псуються. Монети використовують, щоб давати здачу і точно сплачувати за товар чи послугу. Отже, дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що гроші – це особлива річ, і вона потребує особливого місця. І ви вже знаєте, що особливе місце, де зберігаються гроші, являється банк.